Йо-майо, блін. Не можу уявити, наскільки ж вам важко дивитись на таку <laughs> вроду, неймовірно цнотливі вусика, окуляри. Але давайте я зніму, щоб трошки попустились. Йовченко. Перші в житті придбав. Вважаю, виглядає як довбойоб, тим не менш, все одно ношу. Можете в коментарях оцінити по 10-бальній. По класиці, з мене заряджена катка, з вас лайк, коментар, і ми разом пресовуємо рекомендаціях. Давайте ще трошечки насолодіться. А, поїхали. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Зона, проходь швидше, я хочу ж вицілити. А я ризикну.
Ні, стоять. Стоять, діду.
Все добре. Я тако інфу зберу тільки під шумок. Прям дуже сексуально стріляють.
А я все одно не бачу. Я з тобою. Подожди.
Прийнято.
У мене є X8. На міньки, я зараз буду їх їбати.
Так, все на місці.
Будинок.
Зрозумів, чекаю зараз.
Як я не нокнув? Блін, скільки тик зробив і невлучно. Ось там двоє за цією залупою. І один в будинку ліворуч.
По жовтій кажете, так?
Ось там двоє за цею і один в будинку, другий поверх.
Він мене побачив.
Будинок справа.
Мінус один, двоє також в будинку, двоє за цим.
О, курва.
Відступаю трошки. Отаман, з жовтої можуть дати обережно.
Так, я її крию.
А, ти за ландшатом, чудово. Жовта ось там.
Ага, побачив вправо збіж.
Перебіг, да. Добренько, зближення.
Дав тичку.
Чудово. Закручую.
Ай, сука, нокнули!
Ой, бля.
Звідки?
В будинку, мені здається.
Мітка, а, бачу.
Майже в спині.
Сука, блядь!
Одного до. Блядь, я його якраз нокнув.
Дайте тишу. Бачу, в мене тут не чує мене.
Де твій труп, йо-моє?
Тихо, тихо. Мінус один. Чекніть, до нього зараз будуть бігти на ваш вихід. Біжить.
Біля дому, якраз побіг.
Мінус другий. Ще один зараз буде бігти.
Чи нас?
Блядь, по мені ще хтось стріляє.
Жовтий?
З будинку. Їх двоє в будинку було.
Тут, тут, тут десь з цього напрямку.
Угу.
Зараз дам інфу. Біжать під будинком.
Ось тут, на другому поверсі.
То він тебе файно чпокнув.
Почекай, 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 почекай. Зараз дам мітку.
Отаман.
Єба, як?
Бачу.
От там, синя. Забором. Я в сейві.
Мінус третій.
Пизда.
Піді мною є. Прямо піді мною.
Ти сам.
Мінус.
Файн.
Отамана заповзеш.
Я в сейві.
Будуть зараз прям дуже швидко кидає аптеку і даєм джазу.
Угу. Плюс.
Бля, дябчик, я тебе не зможу підбігти. Втратим позицію.
Що страшного.
Десь ось тут під нами повзає.
По жовтій?
Ось тут. Двоє, двоє там. За парканом двоє.
В будинку. В будинку також був один. Вікнове. Тебе відцілював діду.
Прийнято. Мінус один спати.
Граната.
Чую. Що таке, що сталося? Суки, засинайте нахер просто!
Я тебе кохаю.
А ну, фразочку.
Дякую.
Романа, фразочку.
Та їбись воно трьохфазним током, як сказав би мій дід. Ці фразочки треба, коли відчуваєш. Зараз я просто захотів виїбнутись. Так, чіп підібрав, чудово. Треба не тільки чіп, а ще спіздіть в тебе чогось. Правильно, правильно.
По-любому.
Так, хлопці, да ваші всі ці.
Дябчика помітив, голубенька.
Я біля дябчика там, на горі.
У вас були іксовочки якісь там, восьма, шоста.
У мене Х6 був і коряк.
У мене на трупі був Х6.
Тихо. Ніхуя собі, де він взявся?
Єбать ти лупиш.
Єбать в тебе ерекція, о, реакція добра.
Секунду, хлопці, зараз трошечки перепочинем. Другий бачу.
<laughs> Як сказав би мій дід, алло, хуєм по лобі не дало. О, хорошо, бляха.
Єбать, ти що сьогодні їв, блядь?
Не знаю, але це ще не всі, тому я не вийобуюсь.
Мені здається, що він ніхуя не їв, він голодний, блядь.
Ні, я сьогодні нормально на масу закинув, лише потрібно. От, блядь, оце мій рівень гри, а чо я сосу завжди? Десь тут я паркувався. Угу. Оце я, блін, зі старта дав, сцепління кинув, ви поняли? Вибачаюсь. Оце тулити. Думаю, встигаю, да, хвилина є, я встигну дібратися. От бляха, дуже часто такі катки відбуваються, поняли, коли записую, але тільки доходжу там до топ-30, топ-40 і їх не можна опублікувати. Бо мене завалюють десь просто отако, я пройобуюсь. Гранату не туди кинув чи що, і мене вбивають. Там, умовно, 10 кілів є. І це дуже класно. Ну, типа, не класно, просто теж потрібно навчитися не пройобувати момент. <laughs> Думали.
Ми куди падаємо?
Я ж своє паливо все одно взяв. Паскуда.
Зона.
Йоп пересета, от я й про це казав, про пройоб моментів. Ви поняли? От зазвичай така штука відбувається. Я виділяю дуже багато часу на запис відео, умовно доходжу до топ-20, у мене там більше 10 кілів, шкоди максимально круто. Але те, що я не дійшов навіть в топ-10, мене зупиняє публікувати відео, бо я буду як лох. <laughs> Поняли? І можете також свою думку написати на рахунок цього, чи варто заряжені катки, але без топу, десь задалеко до топу публікувати заради моментів, заради кілів, чи не варто? Я думаю, ви питання зрозуміли. Бо в мене ось тут в голові є галочка, що то робити не потрібно і краще не опублікувати, потім десь перезаписати з затримкою, ніж публікувати от в такому вигляді. Ну, це мої заскоки, тому що я дуже до себе вибагливий, там перфекціоніст, можу там катку через якусь якість не залити, чи ще якусь штуку. Ну, ви це знаєте, хто на стрімах сидить. От, тому буду дуже вдячний за допомогу, намагаюсь то сформувати, якось налагодити графік, але поки що виходить досить, досить фіговато. Але в тому і краса, ви поняли. Залітайте на стріми, дивіться шорти. Я дуже вам дякую за те, що ви подивились це відео. А в якості подяки надягаю сексуальні окуляри. Можете спускати свої руки до геніталій, трошечки потеребити, заскрінити, в приховані заникати і в моменти збудження юзати я буду в цілому не проти. Крепко тисну вам ноги, мізинець в уретру, зустрінемось на стрімах або в нових відео. Дасть Бог, я їх <laughs> зазніму. Goodbye.